Ви колись сварились самі з собою? Так, звучить дивно, але все ж. А тепер уявіть, що вас 10. У грі The Alters ви не просто боретесь за виживання на ворожій планеті, ви намагаєтесь не вбити самі себе. І знаєте що? Ця гра реально змусить вас відчути яскраву гаму емоцій і залипнути на довгі години, забувши про все на світі. І що дуже приємно, у ній буде українська текстова локалізація, і вона потрапить у підписку Game Pass на старті. Тому вмощуйтеся зручніше, бо зараз буду розповідати, що з себе представляє цей безперечно цікавий проєкт. The Alters – це нова однокористувацька survival гра у жанрі sci-fi від польської студії 11 bit studios, авторів відомих This War of Mine та Frostpunk. Події розгортаються на безлюдній ворожій планеті, де добросердний шахтар Ян Дольський виживає після аварії своєї експедиції. Щоб не загинути від радіаційних хвиль вбивчого сонця, Ян створює альтернативні версії себе, так званих альтерів. Кожен альтер репрезентує варіант життя Яна за умови іншого вибору на переломних моментах його минулого. Наприклад, один Ян може бути вчений, інший шахтар або кухар, кожен зі своїми навичками, спогадами та характером. Навколо чого крутиться сюжет The Alters? Гра ставить просте, але глибоке запитання: що якби я вчинив інакше? Кожен альтер – це непройдена дорога Яна. Як описано розробниками, альтери – це альтернативні версії головного героя, сформовані різними життєвими шляхами. Взаємодія з ними і є ядром історії. Гравцеві доведеться будувати стосунки з кожним клонованим Яном, враховуючи їх унікальні характери та емоційний багаж. А зараз хочу більш детально пройтися по сюжету і концепції гри. Головний герой Ян Дольський опиняється сам на планеті, яка потерпає від вбивчої сонячної радіації. Світанок тут означає миттєву смерть для всіх живих істот. База коло, яку він із соратниками використовував для видобутку ресурсів, тікає від сонця, ніби величезне колесо. Проте навіть такого порятунку виявляється замало. У відчаї Ян застосовує технологію клонування, щоб витягти з паралельних вимірів інших версій себе, відомих як альтерів. Таким чином, сюжетна зав'язка гри зосереджена на темі доріг, не обраних в житті. Розробники свідомо зробили Яна звичайною людиною середніх років, нещасливим і таким, що шкодує про минуле, аби через його клонів гравці могли впізнати себе. У процесі гри гравець поступово розкриває, що сталося з екіпажем космічної місії, чому раптом активувався страшний сонячний світанок, а головне, що означає особливий матеріал Рапідіум. Завдяки цьому матеріалу Ян і може створювати нових клонів за технологією дерева життя, обираючи потрібний альтер у цьому дереві альтернативних рішень.
Кожен такий альтер допомагає з певними завданнями. Наприклад, вчений Ян досліджує технології, шахтар добуває корисні копалини, ну а кухар виготовляє їжу тощо. Проте через це група клонів виявляється наповненою суперечливими характерами, і новина про ще одного чужинця клона може викликати конфлікти. Розробники попереджають, з багатьма клонованими версіями в умовах виживання і браку ресурсів виникає міжособистісна напруга. Сюжет і концепція дуже цікаві, як і ваші коментарі під відео, які я обов'язково читаю. Тому пишіть, чи чекаєте гру, ну і що думаєте про неї. Та й заодно підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і бахніть реактом під відео, мені буде дуже приємно. Дякую і поїхали далі. The Alters поєднує елементи виживання, будівництва бази, досліджень і міжособистісного менеджменту. Основне поле дії – це рухома база колесо, яка вельми нагадує якусь футуристичну карусель. Щодня Ян збирає і приєднує до неї нові модулі – житлові каюти, лабораторії, майстерні, що забезпечують виживання команди. Кожен новий модуль додається і живиться енергопровідними дротами, щось типу як у Fallout 4 чи Shelter, а база рухається з активізацією сонця. Щоденні цикли дуже суворі, у гри є ліміт часу на кожен день. Сонце поступово наближається, і після певного числа циклів радіація зруйнує все на поверхні. За часовою рамкою гравець встигає лише певну кількість дій, тож пріоритетність завжди важлива. Кожен день Ян виходить на поверхню з певною кількістю доступного кисню, енергії та сил. Під час цих виходів треба добувати ресурси, досліджувати нові локації, ставити точки телепорту на мапі чи відкривати якісь аномалії. З часом відкривається більше будівельних креслень. Зібравши достатньо ресурсів, ви створюєте інструменти, розширюєте базу додатковими кабінами та приладами. Для швидкого пересування можна встановлювати маркери телепорту, які з'єднують вже відвідані райони мапи. Поки Ян досліджує планету, альтери залишаються на базі. Ними потрібно керувати та контролювати. Кожен клон має власні потреби, емоції і часові рамки. І якщо їх ігнорувати, альтер може нашкодити собі і базі. Наприклад, один з альтерів, що був раптово охоплений страхом, настільки стурбувався власним хворобливим онімінням руки, що просто взяв і відпанахав собі кінцівку. Важливо взаємодіяти з ними, говорити про життєві історії та завдання, підтримувати моральний дух чи вчасно лікувати поранення, що вже трішки нагадує якийсь Сімс. Але роль альтерів – це не лише робоча сила. Як пояснюють розробники, кожен з них людина зі своїми цілями, страхами і почуттями щодо поточної ситуації.
Ключовим ресурсом у грі є Рапідіум. Він дозволяє викликати нових альтерів через інтерфейс дерева життя. Такий альтер, наприклад, може відкрити нові дослідницькі технології чи забезпечити швидкий видобуток. Але тут є й свої мінуси, бо кожен новий Ян призводить до нових конфліктів та секретів, що буде кожного разу ускладнювати менеджмент. У прес-релізі розробники попередили про радіоактивні аномалії на планеті, літаючі камені і дивні спотворення реальності на поверхні, що можуть вбити Яна за секунди. Через ці небезпеки подорожі за межі бази завжди ризик. У темний час доби рівень радіації підвищується, а контакт з аномаліями може розірвати структуру простору й часу. Іноді варто продумати, як обійти аномалію або збирати рідкісні ресурси максимально швидко, перш ніж повертатися до безпечної бази. На щастя, гра передбачає і певні механіки пом'якшення провалу. Розробники повідомили, що у разі смерті гравець зможе вибрати, на який день назад повернути годинник і виправити помилку. Така опція дозволяє перепроходити складні ділянки без початку гри з нуля. А які ж особливості гри можуть зацікавити гравців? Гра відчувається як науково-фантастичний психологічний трилер. Оглядачі порівнювали її з фільмом «Все завжди і водночас» 2022 року через метафізичні ідеї альтернативних життів, змішуючи це з виживальною механікою. Як хвалить гру Games Radar, The Alters – це ідеальний мікс виживання з хаотичним мультивсесвітом. PC Gamer називає гру дивною до неможливості емоційною sci-fi пригодою з віянням психологічного трилеру. Гра обіцяє глибоке оповідання та велику емоційну складову. Головний герой і його альтери не просто картинки, вони живі персонажі з цінностями, розчаруваннями і власною біографією, над якими можна замислитися. Ігровий цикл у грі – це коли кожен день обмежений за часом і ресурсами. Треба чітко розподілити годинник на дослідження, будівництво та взаємодію з альтерами. Управління часом грає ключову роль. Потрібно вирішити, куди поїхати, кого залучити до роботи, що пріоритетно зібрати, перш ніж база може перетворитися на груду радіоактивного металолому. Така динаміка створює напругу та відчуття реальної загрози. Однак гра не навантажує гравця непотрібними деталями. За словами розробників, баланс між складністю та оповіданням ретельно налаштовано, щоб гравець не перегрузився системами. Глибина сюжету приємно вражає. Кожен клон додає нові сюжетні гілки і моральні дилеми. Розмови з альтерами розкривають їх бекграунд від дитячих травм до життєвих цілей. Взаємодія з ними дозволяє більше дізнатися про Яна оригінала через призму, що могло б бути. Отже, Alters апелює до загальнолюдських тем, нереалізованих мрій і життєвих «а що якби». Це робить історію особливо близькою кожному гравцю.
Як і попередні проєкти 11 bit Studios, гра вирізняється гарною графікою й деталізованим світом. Середовище нагадує похмуре постапокаліптичне бачення планети, але з елементами фантастики, плаваючі камені, неонова флора і так далі. Відгуки ранніх оглядів відзначили, що навіть попередня версія на ПК працювала плавно і не лагала, залишаючи багато простору для дослідження. Тому, думаю, на Xbox буде та ж ситуація. До того ж, студія «Наші слони». Вона неодноразово допомагала Україні, а українська в їх іграх вже звичне явище. Якщо порівнювати The Alters з іншими іграми, то вона має спільне коріння з This War of Mine та Frostpunk. Як і у попередніх проєктах, тут важливі моральні вибори і емоційні історії пересічних людей. Як і у Frostpunk, гравцеві доводиться будувати і розширювати свою базу у ворожому середовищі під смертельним таймером. Однак The Alters більше фокусується на особистих стосунках і наративі кожного персонажа. І на відміну від виживших у Frostpunk, тут ви в основному керуєте однією сім'єю, самим собою і його клонами. Тематика «Що б я змінив» додає грі філософської глибини, що заставить задуматися про деякі речі у реальному житті. Таким чином, The Alters стоїть на перетині кількох жанрів. Це і симулятор виживання з розлогим циклом день і ніч, як у Frostpunk, і драма з емоційними виборами, як This War of Mine, і навіть має легкий відгомін альтернативних реальностей, що вже ближче до сюжетних ідей в Returnal чи мультивсесвіті Everything Everywhere All at Once. The Alters обіцяє стати дуже несподіваним та цікавим проєктом. Завдяки нестандартній ідеї клонування альтернативних «я», гра відрізняється від типових виживачів. Відгуки ігрожурів демонструють, що проєкт працює. Багатьом було дуже цікаво контролювати ці паралельні історії і вибудовувати нову родину Янів. GamesRadar, наприклад, назвав цей сеттинг унікальним, який швидко потрапив до списку найочікуваніших ігор року. Ну і очікування високі у тому, що 11 bit Studios має гарну репутацію якісних проєктів з глибоким змістом. І в попередниках тут буде багато гумору і гротеску, так і справжньої драми, коли придивишся до їхніх біографій. Отже, з огляду на наявність української локалізації і присутність гри у Game Pass, The Alters має всі шанси зацікавити як фанатів жанру, так і новачків. Врешті-решт, це шанс задуматися про власне життя через призму наукової фантастики, що якби я зустрів сам себе з іншої реальності. А перевірити власноруч, чи справді це цікавий проєкт, зможемо вже зовсім скоро, 13 червня. І щоб не пропустити цей реліз, залітайте в наш телеграм-канал, де всі новини публікуються оперативно, а в коментах завжди гаряче. Дякую за перегляд, хто додивився аж сюди, і до зустрічі у наступному відео.